Канал Андрій Стойгора пропонує надзвичайно гарні квіти ліани. Звичайно, в Карпатах ще донедавна не росли різноманітні ліани. Ну що було в нас із ліан? Виноград, хміль, кампсіс, такий ось був стан. А в останню пору ліани серед квітучих беруть гору, адже клімат вулканічних Карпат імпонує ліанам з усього світу, і це віват. Я і сам ще не бачив такої чудесної квітки, тож дивіться на неї досхочу, дорослі дітки. Квітка чи квіти на ліані цієї є просто казкові, це подорож у незвідане, немов ми у школі, бо школа природи найкраща є дійсно. Радійте, святкуйте, чарівне це дійство. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.